Володимир Ульянов Ленін заявляв, що після 1861 року в Росії капіталістичні перетворення пішли з такою швидкістю і вийшли на такий рівень, на який іншим європейським країнам потребувалися цілі сотні років. Нагадую, 1861 рік – це рік скасування кріпосного права. І в першій передачі, присвяченій Великій Російській революції, я вже звертав увагу на дивну логіку ленінську. Після скасування кріпацтва в Англії і Франції відбулися великі буржуазні революції, а в Росії після скасування кріпацтва відбулася Велика жовтнева соціалістична революція. Це справді залізна ленінська логіка. Підписуйтеся на мій YouTube канал, не забувайте про подобайки, поширення, коментарі. Видатний економіст всіх часів і народів Володимир Ульянов твердив, що після 1861 року в Росії почалася капіталістична ера. Він наводить у своїй культовій праці «Розвиток капіталізму в Росії», написаній на межі 19-20 століть, купа статистичних даних. Він жонглює різними фактами, скільки виплавлено чугуну і сталі, скільки вирощено пшениці, який врожай був у панських маєтках, в селянських господарствах і так далі. Але, як то кажуть, все пізнається в порівнянні. Перед великими революціями в Англії, Франції і Росії, оскільки тільки в цих трьох країнах відбулися революції, які в своїй назві мають слово «велика». Перед цими великими революціями в кожній з цих країн було однаковим співвідношення сільського і міського населення. Близько 20% городян і близько 80% жителів сіл. Не кажу селян, бо хтось може образитися, чи не так зрозуміти. Видатний економіст всіх часів і народів Володимир Ульянов Ленін любить звертати увагу на то, скільки разів зросло видобування вугілля в дореволюційній Росії, наскільки збільшилося виробіток чугуну і сталі, скільки вироблено машин, тепловозів, пароплавів і так далі. Він жонглює також такими поняттями, як пролетаріат.
Правда! Сегодняшняя газета «Правда»!
У нього пролетаріат є і сільськогосподарський, і промисловий, але по правилах економічної науки ділиться структура зайнятості не так. Структура зайнятості в дореволюційних Англії, Франції та Росії. Найкращі дані ми маємо по дореволюційній Росії, оскільки вона ближче до нас в часі, і на той час статистика вже була краще розвинута і в всьому світі, і в тому числі і в Росії. І так, зайнятість в дореволюційній Росії станом на 1913 рік. В сільському господарстві було зайнято близько 75% населення, в промисловості і будівництві 9%, в торгівлі 9%, на транспорті і зв'язку 2% і в гуманітарній сфері, куди входить освіта, наука, медицина, культура, було зайнято близько 1% населення Росії. На жаль, по Англії і Франції дореволюційних ми таких чітких детальних даних не маємо, але в усіх трьох країнах, в Англії, Франції і Росії, перед їхніми великими революціями в сільському господарстві було зайнято близько 75% населення. Відомо також, що в дореволюційній Франції перед її великою революцією в промисловості було зайнято близько 10% населення. Це приблизно те саме, що й в дореволюційній Росії. Але чомусь в Росії, якщо вірити видатному історику і економісту всіх часів і народів Володимиру Ульянову Леніну, відбулася велика жовтнева соціалістична революція, а в Англії і Франції при подібних показниках відбулися великі буржуазні революції. Як таке може бути? Земне тяжіння в усіх країнах світу є однакове. 10 заповідей Божих є для всіх людей, для всіх країн, континентів, для всіх поколінь, і ті, що жили декілька тисяч років назад, і ті, що живуть зараз. А для Ульянова Леніна, для його прибічників, більшовиків, які потім стали називатися комуністами, виявляється, що закони в різних країнах є різні.
Товарищи, рабоче-крестьянская революция, о необходимости которой все время говорили большевики, совершилась!
Чи можливо це? У мене є в цьому великі сумніви.